MikroTik PowerBox Pro – це вуличний маршрутизатор на п'ять гігабітних лан портів і один S F P порт. Ідеальний вихід, якщо вам потрібно на вулиці заживити I P-камери, Wi-Fi точки доступу та інші пристрої по технології PoE. Виконаний у білому пило і вологонепроникному корпусі, який захищає пристрій від дощу, снігу та сонця. Розміри роутера становлять сто двадцять п'ять на п'ятдесят два на двісті двадцять п'ять міліметрів. Температура експлуатації від мінус сорока до плюс сімдесяти градусів за Цельсієм. На передній панелі розташовані індикатори живлення та стану портів. Там же під кришкою розташовані роз'єм живлення, S F P-порт та п'ять гігабітних лан портів. Через перший мережевий порт можна подавати живлення за технологією Passive PoE з постійною напругою від дванадцяти до п'ятдесяти семи вольт. Чотири наступні порти дають змогу живити інші пристрої за стандартами Passive PoE або вісімсот два три A F A T. Обмеження максимальної сили струму на один порт становить один ампер, а сумарна сила струму на всіх портах не повинна перевищувати два ампери. На боковій панелі розміщена кнопка ресет. Задня панель передбачає кріплення для монтажу на щоглу, вежу, стовп або стіну. Там же знаходиться гвинт заземлення. Всередині встановлений одноядерний процесор Q C A дев'яносто п'ять п'ятдесят сім частотою вісімсот мегагерц. Пристрій має сто двадцять вісім мегабайт оперативної та шістнадцять мегабайт флеш-пам'яті. Керується операційною системою RouterOS Level чотири. Окрім роутера, до комплекту постачання входять блок та шнур живлення, пое-інжектор, металевий хомут, DIN-кріплення та інструкція.